У мене не, не вийшло.
Можна, можна зняти, да?
Красилів.
Можна зняти, добре.
Звісно.
Можна.
Нате самочку.
Ага.
Ви Вані візьміть пропойки, візьміть вітаміни.
Ох, цікава мать, дивіться. Червоні, білі. Що за порода?
Ласточка саксонська.
Розка... Розкажете трошки?
Ну, саксонська ласточка, що з
Ну, це порода, вона льотна, декоративна.
Кладіть. Декорація.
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 Декорація, зрозуміло.
Це все, це все декорація.
Декоративна.
Це
Червоні білопоясі. Чорних білопоясих бачу.
саксонська ласточка. Не є червоні, чорні, жовті, любі кольора.
Угу. А це снігир?
Астраханський снігир.
Астраханський снігир. Ну це ж шовгомер якийсь, да?
Ні, це німець.
Німець.
Виставочний.
Виставочний німець. Ясно. І цікаво, а? Ну, червоних білопоясих я ще не бачу, чесно кажучи. Чорних бачу, а червоних не бачу. Так. Це вже, це вже проданий, так?
Я б би вам дав?
Да?
Да. Я б би вам дав коробочку, що купляли, що викидали дії.
Ну, якби знав, то.
А це дутиші також ваші, так?
Да, дутиші, товариша, дутиші.
Да? А, товариші.
Тут чеський сідло. Я... Хай ведеться. Чеський сідловидний, англічани.
Угу. А, це ж вони теж різні є, да, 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 да.
Да, да, різних кольорів, різних.
А який в них по рейтингу саме такий популярний? Саме модний, саме такий широко.
Такого нема, щоб самий модний. Кожна пташка красива по-своєму.
Нема такого, да? Зрозуміло. Ні, ну я.
Да.
Який саме більш такий престижний? Це ж, о, підібрав слово.
Ну, зараз в кого як. І на мене, наприклад, ганадський дутиш. Ну, його тут немає, я товаришу он привіз. Когось чех, кому як. Тут на вкус і колір англійський дутиш.
А, а це білий який саме? Англійський. Я бачу, він трошки замітно вище за них, більше чи ні?
Ну, то самець, він чуть вищий, чуть вищий за самку.
Чи мені здається? Угу. Ай-яй-яй. Оце коли були пацанами, то перше слово почув, що є такі дутиші якісь.
Хе, да.
<laughs> Да?
Ну, колись таких не було, це вже зараз почали їздити в Європу, побачили, що Європа виводить.
Да. Кажуть, є дутиші якісь такі є, особливі голуби дутиші називаються.
Да.
Потім вертуни почули. Таке слово було.
У нас колись в основному були це помаранці, тут звичайні дутиші.
Помаранчі, да?
Це потім вже різні породи побачили люди, закохалися.
Да. Ну, бачите, вивели ж.
Да.
Да. Вдало вам продати їх.
Дякую.
Красива колекція така. Красива колекція, да. Вдало продати. Ви місцевий, так?
Ні, Красилів таке. Місто Герой Красилів є на Хмельниччині.
Красилів, чув, да, знаю, да. Да, добренько, все. Дякую.
Все, дякую.
Так.
В місцевій колекції. От я також відзначаю, що місцеві колекції якісь трошечки голуби. От, здається, мені трошки крупноваті, така суб'єктивна така точка зору. От трошки такий, вони крупноватіші за середнього голуба. Це я вже так не раз ловив себе на думці. Да. Так що нема хазяїна тут. Це можна я зніму ваші голуби, да?
Конечно, нужно.
Ага. Ну це, це, це обов'язково, це іранці, да?
Можете мене трошки. Іранці.
Це іранці, але дуже часто чую, що е, протестують бакінчатники, кажуть, що це бакінські, а називають іранськими. Ви як професіонал.
Я толком не скажу, бо я толком не знаю. Ну, трошки є разница. Типа полёт одинаковый.
Ага.
Типа полёт одинаковый. Ну, бакинцы чуть легшие на это, на подъем.
Бакінці? Чим іранці?
Бакинцы. Бакинцы, бакинцы есть.
Легше на підйом, ніж іранці. Я правильно зрозумів?
Бакинцы легшие на подъем.
Так. Ну ви порівнюєте з чим їх?
И с иранцами.
Ну я ж кажу, ніж іранці.
Да, конечно, а с чим я же не буду з Миколая?
Ну я ж уточнюю, а ви не.
Конечно, з іранцями. З іранцями, да.
Я думав навпаки, якщо чесно.
Ну, льот, можна сказати, сто процентів одинаковий. Що ці б'ють, що ті б'ють, що ці покриваються, що ті покриваються. Во. І їх, ну, ума, ну, можна сказати, достаточно, щоб вони вертались додому. Ну, якщо вони подимаються сильно високо за тучі, да, і бакинці, якщо туча недовго, якщо туча недовго, то і бакинці, і іранці вертаються.
Так. Угу.
Вони на ум дуже хороші. Ну, якщо вони відлітали два-три часа, а вони не менше літають, і вони піднялися сильно високо, тучі їх накрили, і туча, к примеру, час. Туча час стоїть, от велика накрила.
Ну, зрозуміло, так. Да.
Нема, нема тучі, потім велика туча нашла. І накрили, вони за тучі не бачать і от ходять, к примеру, за п'ятдесят, за сто кілометрів. Я їздив за сто кілометрів, за п'ятдесят, за тридцять кілометрів забирав Там номер телефона, мені люди дзвонили, от прибився до нас голуб ваш, я їздив забирати.
Угу. Угу.
А так, якщо тучі нема, чисте небо, сто і ще сокол. Якщо сокол чи там тетерев'ятник не забере, сто процентів вертаються. І я не спорю, що вони дурні там, не, не слухайте нікого. Я їх вже п'ятнадцять років держу. Это супер голуби, это супер.
Угу.
Не то, що я рекламу даю, но я чисту правду говорю.
А я, чесно кажучи.
Бо я і держу ніколаївських, ну з ніколаївськими красивейшие голуби, ну в десять раз більше роботи, в десять раз труда, з ними треба займатися. А це так, відкрив, махнув і все.
Угу.
І пішли.
Ну, круги вони делають, да, круги делають.
Круть. Це ж іранці у вас, да?
Да. Ну, летять супер.
А я, чесно кажучи, думав навпаки, що краще до підйому іранці легші. У них польот плавніший, не, та- не такі
То плавніше трохи
Ні,
жорсткі.
Ніколаївський.
я б не сказав би цього. І є плавніший польот у бакинців, і є у іранців.
Ра- Разний стиль польоту.
Разний стиль польота. В смысле, не вони крилами одинаково машуть, що там торець кажуть по-ніколаївськи, а тут одинаковий стиль польота, але є кругові більше і, кру-, і менш кругові.
Угу. Угу.
Ну, це треба тільки підбирати.
А оце, оце не Миколаївський затерся сюди, ні?
Це кіровоградське.
Кіровоградський?
Да.
А ну візьміть мені в руки його. А ну візьміть в руки.
Щас. Мене пара їх я взяв. Супер теж голуби. Это без, без хвастовства.
Як пара? Тут ще один такий є, да?
Да, да, я покажу. Це голуб.
Ага.
Хоча я думав, колись, як вони молоденькі в тому году були, я думав, що це голубка.
Угу.
Хвостики їх.
Ну, така середніх розмірів.
Да, вони коротенькі, збиті, збиті, хвости вони розкривають.
То це голуб, так? Голуб, да?
Ну, ну, отлично.
І у вас вдома таких багато?
Ну, мене в основному рижі, ну, ржаві, як сказати, ржаві, да, да.
Ну, стайка якась є? А, ржаві є. Кіровоградські такі ж теж, да?
І пару пар є сиреневих.
Кіровоградські. А, значить, ви так полюбляєте кіровоградських, да?
Конечно, ну, эта порода и по красоте, и по польоту, и по красоте.
Ага. Угу.
Ну, воно те вже не то, то вже не то.
Так,
Да, то вже не то.
То вже не то пальто.
То вже не то, правильно
ви,
То не то пальто.
Андрій каже, да.
ви казки не розказуйте.
Та ви мені не розказуєте.
Ні, ну ви мені не розказуйте.
Я, що я не держу, що я не держу кіровоградський, в мене, знаєте, і, і сиренєві, і не
А ну,
То що це не кіровоградський?
сиренєві. Ну який це кіровоградський?
Це з тих самих, з той самої пошіпари. Ну, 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 ну,
Ну там вже що то впутане, ну подивіться.
може хтось потоптав, може
Ну,
ні, ну
бути,
ну що ви
ви,
да.
подивіться.
мужчина, ну
Ну
Так, а ну.
перестань.
кіровоградські, ото такі вони рожаться рижі, потім вибиваються, вони стають білоголові і стають.
І ця була повністю рижая, а вибилася отакі.
Це голубка. Я вважав, що це голуб, а воно наоборот.
А, а то голуб, да? А то голуба кинули.
І вона вже от є на
Добре, а ви оцих тримаєте давно, оцих, е, оцих, да, рябих, оцих краснорябих?
кіровоградських
Давно тримаєте?
годов вісім.
Так, хорошо, скажіть мені. Оце молода, молодий голуб, а ну візьміть назад його.
З того года.
Виймайте сюди його. Зараз я вас розпитаю.
Я, ні, ну мужчина, ну не, не прав тисячу процентів.
Ну, кидайте, то виймайте.
Я не хочу это самое, ну.
Ну, то сам Господь Бог знає, хто там потоптав.
Ні, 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 ну я ж не, мені за сімдесят років, за сімдесят років я ж не буду придумувати там, я говорю те, що, що, що є.
Ні? А то, а то кидайте сюди. О, то ви молодець. То ви молодець. Так, скажіть мені таке, оцих ви тримаєте скільки років вже?
Годов вісім.
Років вісім, так, добре.
Да.
Оце вивелось в минулому році.
Да, да, сто процентів.
Так. Які в нього батьки по масті, кажіть?
Коричневі, ну ржаві, коричневі, ну як?
Не такі, як він оце?
Ні, а вони ж дають любих. Вони дають чисто чорних сплошних.
А отаких по масті багато у вас?
Ні, оце, подожди, подожди.
Оце, оце перший, да? Оце, оце, оце перший родився таке, да, хочете сказати?
Подожди. Ні, е, як?
Ні. Старші за нього є у вас?
Старших немає.
О, немає.
Я їх, ну як сказати, ну не виводив багато. Мені більш...
Да, да я, я, ви мене не розумієте. Отакої масті, скільки у вас у будці голубів? Отакої масті, як самі тримайте в руках, отакої саме.
Ви думаєте, я так зразу...
Ну, приблизно, ну,
Мені за сімдесят чотири, ну такої масі, ну,
такої саме масті, я питаю.
вони вивелися, под... я...
А ви мене не чуєте.
Ні-ні-ні, ну слухайте, вони вивелися від е, коричневих, від ржавих, і вони не дають часто таких, а ізредка.
Да я вже зрозумів це. Я вже зрозумів це. Я питаю, скільки?
Во. А немає, немає таких в мене, ну я ж їх не держу тисячу, в мене їх пару пар.
От ніяк не можу. Як на допиті. Скільки у вас штук таких в буці сидить, отаких по масті, питаю ще раз.
Оце,
п'ять, шість, три, двадцять вісім, скільки? Приблизно.
оце одна і оце красне, а то всі ржаві.
Так. Все. Значить, таких у вас немає ні одного, один тільки.
Все. Один, да, одна, оце самець, да, і з, з рижим в тому году родився.
На кінець-то. І це він родився цим літом. У тому родився. Все, питань немає.
Да, все.
Питань немає, все.
І вони ізредка ж дають, я за що й говорю, я любитель коричневих, але вони ізредка дають от таких, щоб...
Все. Так. Зрозумів, все. Я ізредка це перший раз дали.
Ні, ні, були, да, да, ну хлопці, хлопці забрали, ну сусіди ж, да.
Були вже такі. А де вони? Забрали. Так. Тепер допитуйся. А ті, що забирали і раніше у вас були, вони з, рок, з роками біліші були?
Ні, оце вже вон такий, як вже вон є, да, вон був красний, тільки чуть голова була бита.
Не, вели, не вилинювали, а не, сві, не світлішали з роками.
А потім, як він пере... Ні, ні, оце вже вон такий останеться. Оце вже воно такий останеться.
Зрозумів. Ну, це питання, яке він останеться. Хто його знає, який він останеться, може ще бути.
Ні, ні, ну я вам говорю.
Він має бути по По теорії <laughs> кіровоградських голубів, оце має бути з кожним роком світліше, світліше, світліше.
Ні, ну мене таких голубів немає, щоб е, п'ять років були, щоб е, ето.
Все, зрозумів.
Ну я.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів, все, я зрозумів, все.
Во. Так що я їх.
Все, я вам голову поморочив, вибачте.
Ні, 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 ні. Все нормально, все отлично.
Ну я те, що хотів, я випитав.
Ну, просто люди не розуміють.
Так, все, зрозумів. А як ви їх об-
Вони вертаються додому, нормально летять. Нікого ви не слухайте, що вони там раз піднялися і вже ето.
Да.
Іранці, почтарі пропадають. Ну, а за этих голубей тут уже немає мови.
Добре, а ви їх коли у вас гонний період? Коли ви їх ганяєте? Який період року?
Ну, я, е, по-чесному, я сильно їх не ганяю, чого?
О, а як же?
В першу очередь мене возраст. В першу очередь. Перу, в другая очередь мене т- немножко хазяйство є. Я так держу, бо я з детства шістдесят четвертого года я держу этих голубей.
Ви якого року?
шістдесят четвертого года.
А, то ви за мене молодші ще. Да.
О, да, да, да. Голубей держу шістдесят четвертого.
А! <laughs>
Голубей держу шістдесят четвертого года.
Я думаю, що таке, кажу, за сімдесят, а за шістдесят чотири.
Ні, шістдесят четвертого голубей.
Дай вам здоров'я.
Я п'ятдесят першого года, щоб ви знали.
Дай вам здоров'я. Ну, бачите, якраз десять років різниці, да, да.
Я не скриваю, ну. А то, що голуби отличні,
Добре. От вони, от ви, кіровоградські, а де ви десь їздили, брали туди на батьківщину до них чи ні?
як вам об'яснити?
Та як є, так не, не, не мучтесь.
Ні, є Золотоноша, є така Черкаська область, Золотоноша.
Знаю, все. В тих краях ви брали. Знаю, все.
Там е, у нас жив циган, він приїжджав у Золотоношу, то сюди, то туди.
Угу. Я зрозумів шлях.
Ну і ізредка нам привозив, ізредка кіровоградських голубей.
Ш- Шлях доставки я зрозумів, да. Так. І ви їх звідси забрали і гнали тоді ще їх.
І я тоді зразу їх не брав. А потім я побачив, вон там товаришу привез, вон е, привез таку е, красно, красногречана, хай буде.
Ага. Угу.
Ну, битая, більш битая, отакая по этому.
Так, так.
Вона летіла супер. Вона за п'ятим разом покрилася і не прийшла у його.
Та ви що?
І з тих пор я став їх любити, що вони хорошо летять.
Так, стоп, стоп. А перші чотири роки вона тільки розганювалася, да?
Ну, наверно, я, ну, ну да, да, да.
Перші чотири рази. Набирала форму, набирала форму, а потім покрилася і більше ви її не бачили.
І, да, чотири рази
Ну, то не показник. Може бути, хижак забрав, все може бути, знаєте.
сто процентів, сто процентів.
Все, що хочеш, може бути. Це не показник абсолютно нічого, да.
Да, да. І це ж так само іранці. Е, Чотири погнав, примеру, чотири погнав, чи там бакинці, три вернулося, одного немає.
Да. Да.
Ну, не може бути такого, щоб воно чисте небо і ето.
Да, да. Да, сокол. Сокол може бути, певно, да.
Сто процентів, що його хтось забрав.
Да, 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 правильно, да.
Ну, таке.
Так, добре.
А голуби я не то, що рекламую, ну просто
А оці, а оці, що ви брали кіровоградських, А всі кіровоградські, що ви брали, вони були вибагливі до вітрів, до погоди?
Ні, ні, абсолютно.
Ні? Що значить ні? Вітру нема, що кидали, ки- летіли.
Обыкновенные, обыкновенные голуби, як николаевские, обыкновенные, обыкновенные. Только николаевские есть, э, ну це ж теж николаевские, але типа отводок.
Так.
Ну, николаевские есть длинные, там отаке, эти, расстояние между.
Да, і різні є, да. І... Да, да. Там панорама більша, згоден з вами.
Да, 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 да.
А ці більш-менш вже такі по типові, да.
А це, ну, ну, воно ж тільки для- для льота создане, а не е, щоб там е, їсти і це саме, і сидіти.
Да, да, да. Ясно. То у вас багато вдома зараз таких кіровоградських?
Скажу, ну, в основному мене
Ну, приблизно, ну я ж не кажу там мама.
чотири сиреневих, дві пари.
Ага.
Є молоді, но вони ведуться всі, типа, е, ржаві, маленькі.
А потім бока починають дзеркально робити.
А потім ліняють, так як і ця. Вона родилася, ну, чуть вона була жовтіє, але це голуб.
Зрозумів, да, да, да. Угу.
Але потім вон, ето саме, оцього його не було.
Ну, раніше ви практикували більше їх гнать, да? Раніше, да?
Що що?
Раніше практикували більше гнать їх, да?
Ні, ну як був молодший, тоді було легше, ну а зараз, ну таке.
Ну да, ну про що я кажу, да, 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 да.
І хазяйство тоді не держав, ну таке, а трошки є то.
Ясно, ясно, так. Добре. Так.
Ну, толком нема коли займатися, але я любитель і
Ясно. Кидайте сюди її, хай вона позує, хай її купляють. Кидайте сюди її. В яку ціну ви продаєте, якщо не секрет?
це голуб, гол- голуб.
Голуб, в яку ціну ви його продаєте, якщо не секрет?
Так що бодать я не хочу ето, бо мене штук ще. Ну, в мене багато голубей. Голуб'ятня невелика, голуб'ятня нормальна в мене, але е, ето, ну я люблю е, ну, багато пород держати.
Зрозуміло. Ви місцевий же? Зрозуміло, я вже бачив.
Там ізрідка бувають, я ж скажу, е, ізрідка бувають, ну, покручі, там хтось покрив.
Да.
Ну, то я їх, ну, типа, ну, таке. Во. А в основному, що кажуть, отам як багато пород, да там е, м, е, вони паруються, то не, неправда, то неправда.
Угу. Нема толку, кажуть. Ну, якщо різні будки, дивитися за ними, то певно, що буде порядок, да.
То, ні, ну як якщо место де є поставить будки, я живу в городі, то мене.
А у вас породи в одній будці чи в різних будках?
Що, що?
Породи в різних будках?
Ні, у одної будки всі.
В одній будці всі породи.
Одні всі, по- мене шість пород. Іранські, бакинські, кіровоградські, ніколаївські, э, подонецкие поясы есть хорошие, э, подторцовые такие, это самые.
А їх потопчете один одного. Ага.
Э, пару даже, э, три пари турков хороших.
Ого. То у вас сотня голубів точно є.
А?
Сотня голубів точно є.
Ні, наверно, зараз більше.
двісті є точно.
Ні, сто тридцять отак примерно, да.
О, сто тридцять є. Ого. <laughs>
Ну, я любитель цього.
Ясно. Ну, піввідра в день кормите, да, по корму так.
Я любитель.
Ну, літрів, літрів чотири корму йде в день.
Ні, я не вважаю цього. Якщо я любитель з детства, я від природи, я не вважаю це.
Ну, це понятно. Ну, я просто... Ви не з- Ви мене не зрозуміли.
Якщо... Я зрозумів, скільки вони з'їдають.
По кількості корму може простаю судити, розумієте чи ні?
Я вибачаюсь, але я знайомий з вами, я знайомий з вами.
Да, добре. Да, я, да, я ще з людиною поговорю, давайте.
Ми раніше балакали, підсадив.
Да, я знаю, я пам'ятаю, да, да, да.
Да, да, да. А я попутав із земляком своїм.
Да.
Ось о, хороші, да хороші, то що треба.
Я, я по кількості корму мор, можна судити по кількості голубів, розумієте, про що я кажу?
То, то черняхівці должны бути.
Ні, ну і тяжелий.
Я колись підійшов до одного товариша і з ним балакаю.
Ага.
Скільки голубів в тебе? А він не може скласти ціну. Ой, цифру. Скільки? Я кажу, скільки даєш корму в день? Він каже, відро. Я кажу, все, я все зрозумів. Кількість може мені не казати. Я вже уявляю, скільки в нього голубів, розумієш? Так, вдома ми кормимо голуби, наприклад.
Ні, ну це.
Я ж вдома, ви ж знаєте, скільки ви вдома сипете, правда чи ні?
Ну да.
Пішли голубята, більше сипаєте.
Ну да.
Трошки продали, нема голубів, менше сипете.
Менше.
Орієнтуєте, значить, корм.
І в мене.
Корм є характеристика кількості, правильно? Ну, про що я кажу?
Ну правильно.
Якщо я вже так формулу собі вивів в голові.
І в первую очередь, э, это не свинья, это голубь.
Ну да.
Йому надо, э, щоб я руководив голубом.
Ну, конечно.
Якщо він закормлений, ти йому зви, не зви, йому там по барабану.
Да. О, техніка кормлення.
Він сидить і все.
От ви дає. От ви, вибачте, що я вже так. Коли ви їх кормите, техніка годівлі, наприклад.
Я утром і вечором. Все.
Утром, вечором.
Круглий год. Утром і вечором. Я раз не даю, а утром і вечором.
Ясно.
Все.
Так, добре. Я вас вже забрав багато часу.
І вони, я так кормлю, я одну секунду, кормлю так, щоб вони з'їдали.
Да. <laughs>
Щоб я їх пуль-пуль-пуль-пуль, і вони зразу йшли до мене.
Да.
Не я їх,
Щоб дві-три зернинки залишалося, і то нормально вже.
і, і отлично. Да, ну раз живі, вони всі такі.
Да, так і я так само. Да, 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 живі підтягнути.
Ну.
Їх перекормити не, не, не треба.
Ні, ні в коїм случае, то це ж не свиня.
Да, да. Краще трошечки, трошечки не докормити.
Не докормить лучше.
Да, чуть-чуточку, да, да.
Не то, що, а лучше, лучше, для голуба даже лучше.
Да, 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 да. Да, да. Добре, дякую вам за розповідь, було цікаво дуже. Ви місцевий?
Не пробачайте теж, може я не так.
Все на... Ви місцевий?
Ну, я...
Ви місцевий з Житомира?
Ні, коростень. Я коростень, коростень.
Коростень. Коростень. Це знаю, знаю, да, знаю, да. Да.
Голубятня в мене хороша, голуби, бакинці в мене, ну, є в мене бакинці е, з кольцями, даже не прибавляю, е, з дванадцятого года.
Да. Угу. А покажіть своє кільце.
А?
Покажіть кільце своє. На голуба.
А, хорошо, зараз секундочку.
Покажіть. Покажіть кільце.
Да, пожалуйста.
Так, ви тут тримайте, бо це як вискочить, то тут, не, тут, тут, тут уже не сядуть.
Ні-ні-ні, вже мене було разов, разов три.
Ага.
Щас, щас, щас.
Ага.
Подожди, подожди.
Давайте я гляну тут. Так, ви, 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 ви.
Ні-ні, оту перинку так.
Угу. То у вас номер телефона, да?
Да, і это, все.
А ви десь замовляєте, да?
Да, конечно, конечно.
Я бачу, я бачу, да.
Я тільки в тому году не замовляв, чого-то.
Це порядковий номер, рік і телефон, і телефон, да.
Ну, там дивляться, бо я ж не добачаю то.
Так, добре. Дякую вам, дякую.
О.
Як, як вас звати, бо я так не познайомив?
Микола, Микола Петрович, Микола Петрович.
По батькові. Микола Петрович, Микола Петрович.
І я їздив за бакинцями у чотири рази. У это саме, за Малином є, забув городок.
А, ну там це місцеві, Малин, це наші.
От мене сто кілометрів, бакинці випадали, в Красноармейській є, возле Воло, Володар Волинська.
А, це з- зрозумів, зрозумів.
Володар Волинська є, там і зараз держить парень, зловив, я кажу, раз зловив, держи і це саме.
Знаю. Угу. Звягель, Звягель, да?
Га?
Звягель? Звягель?
Ні, це Новоград Воли.
А, це Новоград Волинський, правильно. Да.
Новоград, а Красноармейський, є Красноармійськ по-українськи, ну я путаю, я не, і потім толком не говорю.
Все. Все зрозумів. Зрозумів, да. Все, добре. Все, добре, дякую вам.
І вам дякую.
Гарно продати вам, да.